Привіт-привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні хочу поділитися з вами ну дуже смачним рецептом запіканки з гарбузом. Починаємо готувати. До кисломолочного сиру потрібно додати два яйця, сто грамів йогурту без наповнювачів, цукор або цукрозамінник натурального походження, наприклад, стевію, дрібку солі та ванільний цукор за смаком. Також крохмаль, у мене кукурудзяний, і потрібно усе гарно перебити блендером до однорідності. Це я підготувала сирне тісто. Далі потрібно підготувати гарбузове. Гарбуз підготуйте заздалегідь, його можна запекти в духовці. Я, наприклад, приготувала його у мікрохвильовці дуже швидко та просто. І потрібно почекати, доки він вистине. До гарбуза додаємо два яйця, цукор, ваніль за смаком та крохмаль. І все перебиваємо гарно блендером. Також потрібно звернути увагу на консистенцію тіста із сиру та гарбуза. У мене з гарбуза виявилося трішки рідкувате, тому я додаю ще крохмаль. Консистенція тіста має вийти приблизно однакова. Ось таким чином викладаємо тісто у підготовлену форму почергово. Дві ложки сирного тіста, дві ложки гарбузового тіста. І так, доки не закінчиться тісто. Усі продукти, які знадобляться для приготування цієї запіканки, будуть вказані в описі під відео. Ось так дуже гарно та апетитно виходить. А ще дуже смачно та корисно.
Ну, картина маслом просто. Далі беру дерев'яну паличку та малюю ось такий малюнок. Розігріваємо духовку та готуємо приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Дивіться по своїй духовці, можливо, знадобиться зменшити градус духовки, тому будьте уважні, щоб не підгоріла. Ось така краса виходить. Аромат на кухні стоїть неймовірний.
М, яка смакота, яка краса вийшла. Ну, смакота чи ні, ми це ще спробуємо. Ну, краса просто неймовірна. Запіканка готова.
О-о. Вау.
М,
Ой, як пахне.
Як вам запіканочка?
Гарно.
М.
А пахне як. А пахне як. Так, чайочок треба зробити. Чайочечком. Так, тільки я не пам'ятаю, а де моя чашечка?
Так, що, розрізаємо? Не того ножа взяла.
Ну, ви зрозуміли, діти збрехать не дадуть. Вийшло дуже-дуже-дуже смачно.
Я вам бажаю смачного, готуйте смачно та корисно і чекаю на ваші пальчики догори. Також підписуйтесь, хто ще не підписався. Буду дуже-дуже рада. Попереду ще багато цікавого, цікавих рецептів. До побачення!